Привіт всім! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В останньому відео я у вас запитався, чи вам буде цікава така серія відео про компанії, які вже знаходяться в моєму інвестиційному портфелі. Ну і в принципі багато людей відповіло, що так. Так що від сьогоднішнього дня я почну таку серію відеороликів і в кожному відеоролику буду розказувати про одну компанію, яка знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, а саме про коротку історію про неї і короткі фінансові показники, ну і для чого, в принципі, я її вибрав. Я буду це показувати на такому сайті, який називається Simple Safety Dividend. До речі, якщо хочете, то силочка буде внизу під даним відеороликом. Ну а сьогодні почну від першої компанії, так що давайте перейдемо і вам все наглядно покажу. Так виглядає сайт Simple Safety Dividend, хто ще не бачив його, можливо, в моїх відеороликах, хоча вже досить таки часто показував даний сайт. Ну і даний сайт чудово просто показує про всю інформацію про компанії, які знаходяться в наших, наприклад, інвестиційних портфелях. Ну, якщо тут вниз прогортати, то теж показує мені, що в мене є 20 холдингів, тобто 20 різних компаній вже в моєму інвестиційному портфелі. Загалом нормально це все на англійській мові, ну але щоб вам було краще, я просто це за допомогою Google перекладача одразу автоматично перекладаю на українську мову. Так що давайте почнемо від першої компанії, а саме від компанії Abbvie. Ви можете побачити, що в мене є 6 акцій даної компанії. Ціна за акцію, моя ціна, яку я купив, 116 доларів 46 центів. Зараз одна акція сьогодні, 17 жовтня 2022 року, коштує 144 долари 38 центів. Дана компанія займає майже 5% в моєму інвестиційному портфелі, і її ринкова вартість, тобто вартість цілої позиції тих 6 акцій, на даний час складає 866 доларів, тобто я в плюсі на 24% поки що по даній компанії. Теж тут коротко розказано і показано, яка дивідендна дохідність даної компанії, ну і наскільки безпечні дивіденди. Про безпеку дивідендів я вам трошечки ще пізніше розкажу. Ну і якщо натиснути, власне, на назву даної компанії, то нам переходить на іншу вкладку, і ще досить таки корисна інформація тут виписана. Перше, що це капіталізація даної компанії мега, тобто більше 100 мільярдів доларів, а саме 253 мільярди доларів, що досить таки багато, як на фармацевтичну компанію. Ну, але якщо прогорнути вниз, то можна відкрити і просто показати цілу інформацію, там історію компанії. Так? Ну, тут в мене на англійській мові, але якщо натиснути «Перекласти», то часами за першим разом, в принципі, не виходить, але якщо попробувати, то бачимо.
І інформація про компанію. Не буду дуже довго розказувати про історію, бо не всім це цікаво, ну але все-таки. Компанія Abbvie була створена в 2013 році, коли відокремилася від компанії Abbott Laboratories. До речі, акції даної компанії теж можна купити на біржі. Ну а історія компанії Abbott Laboratories ще сягає 19 століття. Компанія Abbvie стала зосереджуватися на фірмових ліках, ну а в принципі це галузь з дуже високими бар'єрами для входу та досить таки високою прибутковістю. Але хочу вам сказати, що основним препаратом компанії на даний час і в принципі вже довгий період часу є препарат Хуміра. Препарат Хуміра – це протизапальний препарат, який використовується для лікування артриту, псоріазу та хвороби Крона. Ну, але в принципі хочу вам сказати, що не так все просто по даній компанії Abbvie, оскільки закінчується патент на препарат Хуміра, і вже в 2023 році не буде такої ексклюзивності в компанії Abbvie, бо інші компанії теж зможуть виготовляти препарат Хуміра, що зменшить доходи компанії Abbvie. Ну, але щоб зменшити свою залежність від одного препарату, компанія Abbvie вкладає дуже великі кошти в розширення своєї лінійки ліків і вже здійснила кілька великих придбань, у тому числі в 2019 році купила диверсифіковану компанію Allergan за понад 80 мільярдів доларів. Ну і завдяки цьому вже в найближчому майбутньому компанія зможе виготовляти інші препарати, інші ліки, так, тобто не буде залежати від компанії, від препарату Хуміра, так. Ну але в принципі це не обов'язкова причина того, що акції компанії хороший вибір на даний період часу, так, ну бо не знати, чи якийсь препарат в даної компанії вистрелить і буде таким блокбастером, яким до сьогоднішнього часу являється препарат Хуміра. Ну, але хто не ризикує, той не п'є шампанського, так? Ну, якщо ви більш такі консервативні інвестори, то навіть не рекомендував би вам приглядатися до компанії Abbvie, а так придивитися до компаній таких як Johnson & Johnson і Pfizer. В них є просто набагато більша диверсифікація, ну і в принципі препарати і взагалі ліки, і взагалі багато чого знаходиться від компанії Johnson & Johnson чи Pfizer знаходяться у вас вдома. Таких препаратів є дуже-дуже багато. Ну, але якщо прогортаємо ще вниз і вже не про історію компанії, так, то можемо побачити такий графік, відколи компанія почала платити дивіденди. У 2012 році вона вже вийшла на біржу, так, почала торгуватися як окрема компанія, і від того періоду часу досить таки активно збільшує свої дивіденди. За останні 5 років, тобто там 2017 рік, так, може десь тут приблизно, то вона збільшує свої дивіденди на 18% в рік з року в рік, що є досить таки багато. Але за останній рік, у 2021 році, в жовтні, вона збільшила свої дивіденди лише на 8,5%, що, в принципі, не є теж так мало, так? Ну, бо досить таки багато компаній, якщо не заробляють більше, то не збільшують так активно свої дивіденди. Але якщо подивитися тут, то нам показує, що 98 років ніби компанія Abbvie виплачує дивіденди, але це не є так, ну, бо компанія була створена в 2012 році, ну а просто 98 років це компанія Abbott Laboratories, якою компанія, ну, частиною якої компанія колись була, так? Теж тут вниз досить таки круто показано дивіденди і історія тих дивідендів, як компанія виплачувала. Компанія виплачує дивіденди раз на квартал, і тут, наприклад, можемо побачити початок 2020 року, і тоді компанія в кожного кварталу виплачувала дивідендів $1.18, ну, але їх активно збільшувала і зараз виплачує $1.41, але вже майже знову, ну, закінчується, скажімо там, рік часу, так, і компанія невдовзі теж, думаю, що все-таки збільшить свої дивіденди, ну, але можемо подивитися. Тут теж є файно написано, так, і такий графік, який середній показник дивідендів, тобто вартість компанії і дивідендна її дохідність. І ми можемо бачити, що за останні 5 років дивідендна дохідність складала в середньому 4,78%. Зараз на даний час дивідендна дохідність не цілих 4%, що є менше як за останні 5 років. Ну, в принципі, це може говорити нам про те, що компанія Abbvie є трошки зараз переоцінена. Так що я думаю, що в найближчій перспективі часу акції компанії все ж таки ще опустяться трошки вниз, так? Ну, а тут теж показано за 52 тижні, який був діапазон ціни на акції компанії Abbvie, і найменша ціна це було $107, там, а найбільша за цей період часу 170 майже 5 доларів. Ну, а якщо хтось розуміє, що таке коефіцієнт P на I, це Price to Earning, тобто такий коефіцієнт нам показує, скільки років потрібно на те, щоб компанія Abbvie окупила свою вартість, свою капіталізацію своїми доходами. Ну, як ми можемо побачити, що показник в Abbvie не цілих 11, ну а в середньому по сектору це 17. Так що, в принципі, по тому коефіцієнту компанія недооцінена. Ну і теж тут фінанси нам показує, що теж досить таки наглядно на графіках можна побачити досить таки Дані такі, хто що хтось розуміє, так? Тобто, наприклад, коефіцієнт виплати прибутку. Компанія виплачує дивіденди, ну а дивіденди – це частина чистого доходу, так? Тобто нам навіть тут написано, що відсоток прибутку, що виплачується як дивіденд. Для біотехнологічних компаній даний сайт так вважає, аналітики даного сайту вважають, що добре, коли коефіцієнт є нижче 50%, тобто менше 50% своїх доходів компанія виплачує в формі дивідендів, ну а решту частину грошей вона може реінвестувати на виготовлення, наприклад, нових препаратів або на покупку інших компаній. Так? Ну і тут нам показано теж прибуток на акцію, тобто скільки доларів компанія заробляє на одну акцію. Так? Ну, бо в сумі, наприклад, компанія за рік заробить 100 мільярдів доларів, а в обороті є, наприклад, 100 мільярдів акцій. Тобто в рік компанія заробить на одну акцію 1 долар. Ну, це такий приклад. Ну, а тут нам показано там від 2012 року, в принципі, від того часу, як компанія взагалі появилася на ринку, то в 2012 році на одну акцію вона заробляла 3 долари 35 центів. Ну і ця шкала, так, цей графік збільшувався. І, наприклад, за 2020 рік компанія вже заробила майже на цілих 11 доларів. За останні 12 місяців заробила 13,2 долара. Ну а прогнози на наступних 12 місяців 13,4 долара, що, в принципі, є далі збільшенням доходу на одну акцію. І давайте ще вам хочу показати тут. Тут це вже, в принципі, те саме в відсотках показано, так? Тобто з року в рік, як компанія збільшувала свої доходи на одну акцію. Це загальні продажі всіх препаратів з року в рік. І, в принципі, дуже добре, що, в принципі, немає мінус. Тобто з року в рік компанія все ж таки, але збільшує свої продажі. Теж дуже основне в інвестиціях в акції те, що компанія, наприклад, кількість акцій в обороті. Так? Ну, бо якщо, наприклад, компанія робить байбеки, тобто зменшує кількість акцій в обороті, то наш капітал в даній компанії таки збільшується. Тобто, давайте вам навіть поясню тут, як так пише. Деякі компанії повертають надлишок готівки акціонерам, купуючи їхні акції, якщо вони вважають, що вони недооцінені, збільшуючи вашу частку власності. Так? Тобто, якщо ви, наприклад, мали там 10 акцій, так, ну, і викупила компанія за 10 років 10% всіх акцій з ринку, то ваша частка тих 10 акцій в обігу збільшилася. Так? Ну, але ви тут можете побачити, що кількість акцій За останній період часу збільшилася, що не є дуже добре. Але нагадаю вам, що в 2019 році компанія купила іншу компанію, і для того були потрібні великі гроші, яких, може, компанія не мала як кеш, ну і мусила випустити акції, щоб мати готівку, так, щоб купити іншу компанію. Але якщо не дивитися на 2019 рік, то від, наприклад, 2015 року, то бачимо, що цілий час кількість акцій зменшувалася. То, що збільшилося за останній період часу, не дуже таки важливо, бо компанія купила іншу компанію, завдяки якій може в найближчих роках збільшувати свої доходи. Ну, тож теж тут написано, що компанія як збільшує свої доходи загалом. Ну, вже таке як дохід на акціонерний капітал, рентабельність інвестованого капіталу, чи операційна маржа, маржа вільного грошового потоку, чи чистий борг компанії. Так, ну, якщо ви хочете, щоб я ще про такі дані поговорив з вами, то напишіть мені в коментарях, але не думаю, що багатьом людям, які дивляться мене як початківців в інвестиціях, досить таки цікаві ці дані. Вам тільки важливо, яку акцію, що купити, щоб в що заінвестувати, щоб збільшити свої гроші там за якийсь період часу. Ну, в принципі, купувати дану компанію теж я не можу рекомендувати, але дана компанія є в такому досить таки маленькому відсотку в моєму інвестиційному портфелі. Ну і ще буде найближчі 13, а може і більше років, так, ну, бо інвестую на довгий, довгий період часу. Ну, але хочу вам показати теж, як виглядає мій портфель зараз, бо буду вам кожного дня показувати, коли буду знімати про компанію, як виглядає портфель. І за ось сьогоднішній день мій портфель зріс на 2,7%, що майже складає $500. Ну, але все ж таки я поки що в мінусі в моїх інвестиціях на $2846. Так що я не розчаровуюся, в мене є гроші на рахунку, які я готовий заінвестувати в будь-який час. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Якщо маєте якісь питання або рекомендації, то напишіть мені в коментарях. Па-па!